Похорони Олексія Навального як показник можливості розпаду імперії зла. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поділитися певними враженнями, які в мене виникли після перегляду відео з похорон Олексія Навального. І ці враження, я б сказав, в контексті україно-московської війни, вони є достатньо позитивними. Принаймні вони показують достатньо чітко, що існують можливості руйнування імперії зла зсередини. Я на це, чесно кажучи, не розраховував, тому, власне, цими думками хочу з вами зараз сьогодні поділитися. У мене не було ніколи ілюзій стосовно пана Навального і прислів'я «кожен московський демократ закінчується на українському запитанні», воно дуже правдиве. Воно надзвичайно правдиве, воно передає суть і, власне, фрази Навального про Крим, ну, вони є цьому черговим підтвердженням. Проте, в тих умовах, в яких перебувають зараз жителі на Московії, ну, м'яко кажучи, вони мало що здатні зробити, навіть ті, хто хотів би чинити супротив. І ця ситуація, яка в них там, вона виникала не за один день. Дуже важливим фактором в свій час був, власне, перелом, який зробив Єльцин, коли, по суті, Єльцин від формату можливої республіки перейшов до формату фактичної диктатури. Я маю на увазі путч, обстріли Держдуми там і так далі. Путін став наступником Єльцина, і поки Єльцин був живий, в нього ще була одна лінія поведінки. Коли Єльцин помер, Путін фактично задавив все, що можна було задавити, і навіть ті, хто радили Єльцину щодо приведення наступником саме Путіна, фактично опинилися під ударом. Той же ж Березовський, до прикладу, чи Абрамович, який, попри те, що співпраця з Кремлем у нього триває досить потужно і тривала весь час, але він вважав за краще не повертатися на Московію, тому що там були певні загрози. Ну, а ці всі справи, ЮКОС, НТВ змінює власника, закриття РЕН-ТВ, потім відкриття так само з новим власником, ТВ6, ще там щось було. Я не настільки детально ці речі вивчав, але ця картина формування теперішньої диктатури, чи колективної, чи там двійник Путіна, трійник Путіна і так далі, вона виникала об'єктивно не за один день. І всіх неугодних ламали. І те, що зараз на похоронах Навального вийшло точно більше 10, а може й більше 20 тисяч людей, ну, десятки тисяч об'єктивно там були присутні, і я, власне, пропоную вам переглянути фрагмент того відео. Це дуже-дуже великий показник. Це при тому, що не хотіли віддавати тіло матері дуже довго, постійно змінювали місце поховання.
Проблеми створювали на кожному етапі, власне, обряду відправлення в останню путь Олексія Навального. І далі, знову ж таки, люди, які прийшли туди, попри кримінальну відповідальність, попри те, що там інакодумство в цілому задавлене максимально потужно, люди кричали «Нет війні».
Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой!
Так, це не десятки мільйонів, які кричали, які були готові виходити, але це об'єктивно найбільший антивоєнний мітинг, який на Московії взагалі відбувся. І це дуже важливий показник. Показник того, що Московська імперія в своєму теперішньому вигляді, яка продовжує бути такою собі імперією зла, в принципі, нічого не змінилося, починаючи з приходу до влади певних сил в 1917 році, вона може розвалитися зсередини. Там є люди, які мислять інакше, які хотіли б жити інакше. Там є дуже багато народів. Чому я вживаю словосполучення «тюрма народів»? Путін і ця вся кремлівська пропагандистська машина насправді ще давно, ще під час Радянського Союзу, коли прагнула створити совєтського чоловіка, гомо советикуса, вони старалися стерти розуміння понять народів, націй, різних етнічних груп. І для імперій характерним є цькування будь-якого націоналізму, бо націоналізм – це любов до свого народу в першу чергу, і пропихання імперського патріотизму, що, в принципі, є абсурдним. Але якщо ми глянемо на карту Московії, згадаємо навіть історію після 91-го року, то Чечня, Дагестан, Татарстан, протести там, де чимало етнічних українців, Новосибірську і ще десь там були. Це ті регіони, сама Сибір, наскільки там все складно насправді, і наскільки там з великою радістю люди готові були би відділитися для того, щоб не направляти всі гроші з нафтогазу доларів в Москву. Це все перераховане створює можливості для організації відцентрових процесів на Московії, для організації розвалу Московії зсередини. І це не потребує насправді величезних фінансів. Візьміть, до прикладу, гордий чеченський народ, який впродовж дуже тривалого часу чинив жорсткий супротив власне, Московській імперії. Дуже тривалий час. Так, там є, власне, зрадники, які побігли служити ФСБ, і які зараз на службі ФСБ в тому числі воюють проти України, ну але це кадировці, це не чеченці. Профінансувати їх, надати їм гроші, надати їм зброю, надати їм можливості, якісь розвіддані, ще щось, ще щось. Це не такі великі гроші, але результат може бути дуже великий. Дагестан, Татарстан, Башкірія. Там також зовсім нещодавно були протести. Тобто можливості для цього всього є. І ті можливості я бачив, власне, і раніше. І не може такого бути, щоб їх, до прикладу, не бачили аналітики, які на службі, скажімо так, в глобалістичних сил. Вони це бачать. І те, що такі процеси не запускаються, це показник того, що дійсно глобалістам невигідно, не відповідає їхнім планам розвал Московської імперії. Ну, це вже інше питання, я не хочу примішувати його до цього відео, але в цілому ми маємо досить яскравий приклад того, що Росія може бути розвалена зсередини. І коли зійде українське сонце, це насправді і відбудеться. І вже на завершення сьогоднішнього відео я хочу нагадати дуже такий короткий приклад роботи імперської агентури. Власне, в контексті саме протестів на Московії. Протести на Болотній площі постійно набирали оборотів. Збільшувалася чисельність. Це була абсолютно чітка тенденція. Навальний був одним із лідерів тих протестів. Це була тенденція, і це був 2013 рік. Хоча почалася ця тенденція раніше, а не в 13-му. І якраз для того, щоб не допустити зміни влади на Московії, якраз для того кремлівські аналітики вирішили, що саме прийшов час переключити фокус уваги на зовнішнього ворога. Для показника зовнішнього ворога обрали українців, які, ай, які падлюки, хочуть жити окремою державою і так далі. Прив'язали сюди Захід і сказали, що от ми будемо воювати з Україною, ми нападемо, заберемо Крим, заберемо цей. І для пересічного обивателя створили таку нібито гордість за те, що он як ми воюємо там із всім Заходом. Хоча насправді ми знаємо добре, що вони зробили саме з українським народом. Але я не на цьому хочу заакцентувати, а на інструменті, як вдало для усунення певних внутрішніх процесів всю увагу сфокусували на зовнішньому ворогу. Наскільки вдало? І яка роль в цих всіх процесах всяких істот з розряду Гіркіна-Стрілкова?
Вони ж працювали чітко, абсолютно в цьому ключі, щоб переключити увагу, щоб не допустити зміни цього диктаторського, тиранічного кремлівського режиму. Ну, зрештою, Стрілков зараз за це сам розплачується своїм перебуванням в тюрмі. Але, ну, це вже зовсім інше питання. Нам потрібно все-таки більше розуміти, який інструментарій використовують для управління мільйонами. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.